Компанії Південної Кореї готуються до відновлення бізнесу в Росії. Як пише The Korea Times, це обумовлено переговорами про перемир'я між Росією та Україною і можливим зняттям санкцій. Техногіганти на кшталт LG, Hyundai і Samsung розглядають Росію як найважливіший ринок для диверсифікації ділових інтересів. А це особливо важливо в умовах тарифного тиску з боку США. Зазначається, що до повномасштабного вторгнення в Україну Росія посідала 12-те місце серед найбільших експортних ринків Південної Кореї.
Про корисні копалини говоримо далі. І не тільки. Повернути суму всієї допомоги США з відсотками вимагає у своїй новій угоді про надра американський президент Дональд Трамп. Ця сума оцінюється у 123 мільярди доларів, і вона нібито має стати початковим внеском України у спільний фонд. Що більше, Київ має погасити цей так званий борг у певний строк, адже його сума щороку буде зростати на 4%. Простими словами, що довше Україна відкладатиме виплати, то більше коштів доведеться компенсувати. Також у новій угоді вказано, що Київ має перераховувати доходи фонду американцям за запитом. Тож журналісти «Європейської правди», які проаналізували текст документа, дійшли висновку. Наразі вимоги США не сумісні ані з існуючими домовленостями України з ЄС, ані з принципами конкуренції в Європейському Союзі.
А якщо говорити ще простішою мовою, то нам намагаються нав'язати борг, якого не існує, в принципі, в природі, та ще й поставити на лічильник. Отак от. Справа в тому, що цей документ передбачає ексклюзивне право американських компаній на розробку українських надр та ключових інфраструктурних проєктів. А доходи від цієї діяльності стануть основними надходженнями до фонду. Тобто туди спрямують 50% вартості всіх нових ліцензій і рентних платежів за розробку надр України і 50% доходів від інфраструктурних об'єктів. При цьому в цьому документі, як і в попередній угоді, передбачено, що фонд зможе вкладати частину доходів у проекти в Україні. Але жорсткі правила, які диктуватиме американська сторона, суттєво обмежать економічний суверенітет України.